Дев'ятикласник Ілля справно прибирає у парку «Юність». Він один з 15 учнів різних шкіл Довгинцівського району, які знайшли роботу за допомогою міського центру зайнятості. Хлопець розповідає, що має певну мету, яка допомагає йому щоранку вирушати на працю.
В свободное время решил подработать и сделать наш город более зеленым таким. Все-таки хочется, чтобы глаз радовался, когда ты выходишь с друзьями в парке прогуляться, там, вечером тоже пройтись. Вот решили. И коллектив у нас дружный, работается легко. Хочу эти деньги добавить к накопленным и купить вспышку для фотоаппарата профессионального.
Спеціалісти відзначають, що саме учнівська молодь в більшості звертається по роботу влітку. Станом на 10 липня зі 140 юних робітників 42 з них були студенти. Молодь до 16 років працює над озелененням та прибиранням парків. У порівнянні з минулим роком кількість бажаючих взяти участь у роботах збільшилась.
Молодь району залучена до доброї, корисної справи з підготовки парку до районних заходів з нагоди Дня Незалежності України та Свято квітів, які традиційно відбуваються у парку Ювілейному. А також, щоб мешканці району могли комфортно відпочити у чистому затишному парку у вихідні та святкові дні. Слова подяки ми адресуємо суб'єктам підприємницької діяльності, підприємствам району, які щороку наповнюють спеціальний рахунок, із якого виплачується заробітна плата учнівській молоді за відпрацьований час.
Першочергово забезпечуються роботою діти з багатодітних родин. Заробітна плата юним працівникам нараховується зі спеціального фонду, внесок до якого роблять підприємства міста, на яких працює молодь. Так, в Довгинцівському районі сума подібної скарбнички складає 7 тисяч гривень. Представники комітету у справах сім'ї та молоді району, а також спеціалісти з міського центру зайнятості сподіваються, що наступного року кількість підприємств, що надаватиме роботу молоді влітку, збільшиться.
Криворізький міський центр зайнятості проводить опитування підприємств, організацій району щодо можливості створення робочих місць для учнівської молоді в період літніх канікул. Формується банк всіх вакансій місць, і тому потім ми ці вакансії пропонуємо нашим учням. Прийняти участь у громадських роботах в літній період можуть всі бажаючі, яким виповнилось 14 років і старше, звертатися до міського центру зайнятості, який знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 1, за телефоном 405 74 00.
Школярі зазначають, що працювати не так вже і легко. Згідно законодавства, молоді люди віком від 14 до 16 років працюють 24 години на тиждень, а молодь віком від 16 до 18 – 36 годин. Заробітна плата за цей труд визначається кількістю відпрацьованого часу і нараховується згідно мінімальної заробітної плати, яка на 1 липня становить 1102 гривні. Тож дехто з юних криворіжців тепер переконається, що заробляти гроші нелегко, навіть якщо вони перші у їхньому житті.